Добрий день, шановні присутні. Я учень дев'ятого Б класу Глухівської ЗОШ номер один Зозуля Тимофій. До вашої уваги пропоную проект створення біогазу з органічних відходів як елемент енергобезпеки приватного домогосподарства. Наше дослідження актуальне, бо енергобезпека України, забруднення довкілля, раціональне використання ресурсів вимагає виваженого і наукового підходу. Наше дослідження розглядає питання використання органічних відходів приватного домогосподарства, які складають основну частку твердих побутових відходів для отримання біогазу у сконструйованій в рамках проекту біогазовій установці. Отриманий біогаз створює перспективу для часткової енергонезалежності приватного домогосподарства. Результатом нашого проекту стало досягнення мети, зазначеної на презентації. Ми дослідили ефективність використання експериментальної біогазової установки на базі платформи Keystudio. Досягли ми мети шляхом виконання завдань, також зазначених на презентації. Практична частина, Практичною частиною нашого проекту стало створення біогазової установки на базі платформи Keystudio та створення з органічних відходів біогазу, що буде використано для задоволення потреб мешканців будинків. Практична частина дослідницької роботи також включала дослідження вироблення біосміття у досліджуваній родині. Все це докладно показано на діаграмі один Б та таблиці Б один. Потім ми створили біогазову установку та запрограмували її. Все це докладно показано на малюнках Б один, Г один і Б два. Експериментальна біогазова установка була створена на базі платформи Keystudio. Вона складається з реактора для органіки, посудини з водою та ємності для збору біогазу. Всі ємності між собою герметично з'єднані. Далі ми дослідили ефективність її використання. Ми з'ясували, що виробленого біогазу недостатньо, щоб забезпечити всі потреби для мешканців приватного домогосподарства. Це показано на малюнку Ж один. Результати проведеного теоретичного та експериментального досліджень нашого проєкту дали підстави для наступних висновків. Серед основних екологічних способів утилізації органічних відходів виділяють компостування, створення біогазу у біогазових установках. Утилізація органіки у біогазовій установці здійснюється шляхом без... метанового бродіння без доступу кисню. Сортуючи тверді побутові відходи, ми виявили, що найбільше у дослідженій родині утворюється органічного сміття, кількість за тиждень якого становила три кілограми триста грамів. Створивши біогазову установку, ми дослідили її ефективність, і ми виявили, що за рік утворюється нуль цілих п'ять десятих метрів кубічних біогазу. Ці дані відображають невелику ефективність біогазової установки. Напрями нашої подальшої Роботи за обраною тематику будуть спрямовані на дослідження ефективності застосування органічних відходів у створенні біогазової установці та на просвіту серед місцевого населення про потребу в сортуванні сміття та його утилізації. На даний момент наша дослідницька робота представлена на всеукраїнському конкурсі дослідницьких і раціоналізаторських робіт. Дякую за увагу. До побачення.